Сьогоднішній випадок про необережність, неуважність, можливі порушення пам'яті. Не знаю. Та все ж цей випадок просто не міг залишити мене байдужою, тому й розглядаємо. А в кінці, як завжди, обговоримо, на яке покарання заслуговує вбивця. Чесно кажучи, історія зачепила мене заживе, тому не буду довго тягнути, переходимо до справи. Привіт кожному з вас, моя ютуб родина. Ох, якби ж ви знали, як я радію кожному з вас. Я дійсно щаслива мати таку аудиторію, як ви. Все ж таки, українці – це найкраща нація в світі. Дякую за ваші донати на Патреон і Монобанку. Це допомагає мені розвивати канал. Всі посилання для тих, хто бажає приєднатися, залишаю в описі до відео. І наперед дякую кожному з вас. Слава Україні і нашим воїнам! Україна переможе! А тепер повертаємося до сьогоднішньої історії. Події відбуваються в окрузі Харді, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. В містечку проживає менше п'яти тисяч жителів. Трейсі Нікс з'явилася на світ в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Жінка з дитинства мріяла стати вчителем, адже зростала в люблячій в сім'ї вчителів. До того ж, в її родині панували любов і підтримка один одного, а батьки Трейсі були вже багато років одруженими. Тому, крім бажання стати вчителем, вона мріяла одружитися один раз і на все життя. Так і сталося. На навчанні Трейсі познайомилася з хлопцем на ім'я Ней. Він теж був з дуже хорошої, порядної сім'ї, де більш за все цінувалися вірність і підтримка один одного. Молоді люди зустрічалися не дуже довго, адже майже одразу зрозуміли, що це справжнє кохання, тому й одружилися. Один за одним у пари з'явилося троє дітей. Не дивлячись на появу дітей, жінка продовжувала працювати в школі. Навіть більше, невдовзі вона стала директором і досить добре справлялася зі своїми обов'язками, доки не вийшла на пенсію в дві тисячі двадцять першому році. Вона планувала подорожувати зі своїм чоловіком, з яким на той момент перебувала в шлюбі вже більше сорока років.
Крім того, жінка почала брати уроки гри на фортепіано і допомагала нянчити внуків однієї зі своїх доньок. Доньку звали Кайла. Вона найбільше була схожа на маму за характером і зовнішністю. Кайла, тепер ми перейдемо до неї, росла вихованою і доброю дівчиною. Подорослішавши, вона одружилася з хлопцем на ім'я Дрю Шок, а в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року вони вперше стали батьками. На світ з'явився їх син на ім'я Ашер. Після нього, в серпні дві тисячі двадцятого року, на світ з'явився другий син пари – Езра. Батьки Кайли часто забирали внуків до себе, щоб їх донька могла трохи відпочити. Всього лише за три дні до Різдва дві тисячі двадцять першого року Езра теж знаходився у будинку дідуся та бабусі під їх наглядом. Чоловік Трейсі, Ней, вирушив по справам в той день, а бабуся сама залишилася з внуком, якому на той момент було шістнадцять місяців. До речі, хочу сказати, що не буду показувати фото дітей в цьому відео. Ютуб того не любить і регулярно блокує та вимикає коментарі під відео, вважаючи їх контентом для неповнолітніх. Тому, уникаючи тих проблем, хочу сказати, що це просто дуже симпатичні звичайні дітки. Так от, чоловік Трейсі покинув будинок, а сама жінка лежала з внуком на дивані. Вони дивилися мультики. Трейсі, сама не помітивши того, задрімала. Коли вона прокинулася, то зрозуміла, що будинок пустий. Езра зник. Жінка вибігла з будинку та в паніці почала бігати довкола. Вона раз за разом викрикувала ім'я внука, звала його, та відповіді не було. Будинок сім'ї знаходився поодаль від інших, до яких веде дорога. Жінка стрибнула в свій автомобіль і вирішила прослідувати дорогою, адже думала, що хлопчик пішов десь саме туди, до будинків. Вона продовжувала кричати з відкритого вікна, та відповіді не було. Трейсі подзвонила чоловіку, який одразу ж направився додому, щоб допомогти в пошуках внука. Доки Ней був на шляху додому, жінка ні на хвилину не зупинялася шукати хлопчика. Зараз треба декілька слів сказати про будинок сім'ї. Він був досить великим, і крім того, що знаходився трохи на відстані від найближчого будинку сусідів, мав досить велике штучне озеро поруч і чималу територію. Трейсі сподівалася, що внук все ж таки десь грався біля дому. Проїхавши коло між прилеглими будинками, жінка вже здалеку помітила, як щось біліє неподалік, в озері. Найстрашніші думки Трейсі справдилися. Це був Езра. Хлопчик знаходився головою вниз у воді. Жінка щосили кинулася до нього, витягла з води і почала проводити серцево-легеневу реанімацію. Коли вона їздила по вулиці, кличучи онука по імені в розпачі, один з сусідів зрозумів, що хлопчик загубився, тому вслід за жінкою направився до будинку сім'ї. Саме він побачив, що Трейсі намагалася реанімувати малого, і саме він викликав дев'ять один один, коли підійшов через декілька хвилин до будинку.
У Езри на той час прощупувався слабкий пульс, і медики, які прибули за декілька хвилин, відвезли його до лікарні. Причому хлопчика доставляли до лікарні гвинтокрилом, щоб не втрачати час. Адже утоплення має дуже високий відсоток смертності. І нагадаю, родина проживала в маленькому містечку, де не було умов для надання медичної допомоги в такій ситуації. Та на превеликий жаль, не дивлячись на всі старання лікарів, хлопчик помер у лікарні, не приходячи до тями. Та це були не всі випробування цієї сім'ї. Коли маму хлопчика Кайлу сповістили про нещасний випадок, вона та її чоловік одразу ж направилися на місце інциденту. Звичайно ж, вони їхали значно швидше дозволеного. В такій ситуації нескладно зрозуміти і виправдати їх. Та, на жаль, дорога не пробачила ту швидкість, вони потрапили в аварію. Кайла була на той момент вагітною та ледь не втратила дитину. Важко уявити, що вона тоді пережила. Відновлення було довгим, та вже через три місяці вона все ж таки народила дівчинку, яку назвали Юріел. Маю уточнити, що після смерті Езри з його бабусею розмовляли поліцейські, та утоплення малюка визнали нещасним випадком, тому ніяких звинувачень проти жінки не було висунуто. Після смерті сина Кайла була в дуже подавленому стані, та все ж вона розуміла, що тепер має жити заради доньки. Декілька тижнів вона навіть не спілкувалася зі своєю мамою. Та все ж її чоловік та батько змогли переконати жінку, що це був нещасний випадок. Бабуся є хорошою людиною, колишній директор школи, вона все життя працювала з дітьми. Так, дійсно трапилася біда, не догледіла, але таке може трапитися з кожним. Тим більше жінка знала, як добре її мама ладнає з дітьми, як вони її люблять, тому вирішила не залишати свою доньку Юріел можливості спілкуватися з бабусею. першого листопада дві тисячі двадцять другого року Кайла вирішила відвідати салон краси, тому була рада, що її мама погодилася приглянути за Юріел. Тресі приїхала до будинку доньки і забрала онуку. В автомобілі все як і має бути. Жінка посадила дівчинку в дитяче крісло ззаду і відправилася додому. Та перед тим вона заїхала на ланч з подругами, про який вони домовлялися вже давно. Звичайно, дівчинка була з нею весь час. Після ланчу Трейсі знову посадила Юріел в автомобіль і направилася додому. Вдома жінка трішки погралася зі своїм собакою, а далі сіла практикуватися грі на фортепіано, адже мала за розкладом заняття через день, до якого хотіла підготуватися. Пам'ятаєте, я казала на початку, що жінка вирішила навчитися грати на інструменті, вийшовши на пенсію? Дійсно, Трейсі дуже серйозно відносилася до занять. Невдовзі додому повернувся її чоловік. Він привітався з дружиною, помив руки і запитав у Трейсі, чому Юріел не у них, адже донька хотіла, щоб вони приглянули за нею. Тільки в той момент Трейсі усвідомила, що забула дівчинку в автомобілі.
Це все відбувалося у Флориді, де навіть в листопаді температура повітря аж занадто висока. В той день вона досягала тридцяти одного градусу Цельсія, а вікна в автомобілі були зачиненими. Трейсі кинулася в гараж, та було вже дуже пізно. Дівчинка померла від теплового удару. сімнадцятого листопада, рівно через шістнадцять днів після смерті Юріел, Трейсі затримали і висунули їй звинувачення у ненавмисному вбивстві при обтяжуючих обставинах. За такі злочини у штаті Флорида передбачається покарання у вигляді обмеження свободи на термін від двадцяти до тридцяти п'яти років. При допиті почали оглядати і попередню смерть в сім'ї, внука жінки. Адже деякі почали підозрювати жінку у навмисних вбивствах. Виявилося, що між будинком і озером є огорожа, та все ж вона невисока, а ручка на хвіртці знаходиться якраз в зоні досяжності маленького хлопчика. До того ж, вона відчиняється натиском донизу, що хлопчик міг дуже легко зробити. При питанні, чи бачив хтось із членів родини, як Езра сам відчиняє двері, його мама і дідусь сказали, що бачили. А от Трейсі запевняла слідчих, що ніколи не бачила того і не знала, що онук на таке здатен. Також жінка запевняла, що внук дуже любив купатися, любив воду і все, що з нею пов'язано. Та от її чоловік при допиті заявив, що хлопчик насправді не дуже любив воду. Та все ж повідомляється, що чоловік ніколи сам не купав Езру. Він, правда, розказував, що з онуком неодноразово ходив до озера дивитися на качок та рибу. Тому, можливо, Езра дійсно пішов тим самим шляхом, але вже без дідуся. Після смерті Езри Трейсі прийняла всі міри, щоб зробити будинок безпечнішим для дітей. Тепер на всіх дверних ручках та вікнах був захист. Трейсі повністю мінімізувала ризики травмування для своїх онуків, щоб донька дозволяла їй з ними бачитися. Кайла ж, в свою чергу, наполягала, щоб її маму направили до в'язниці. Вона благала суддів, щоб матір отримала пожиттєве за вкоєне. Вона не могла пробачити найріднішій людині смерть двох своїх дітей. Адвокати Трейсі наполягали, що ці дві смерті були абсолютною випадковістю, співпадінням, адже механізми, які до них призвели, були абсолютно різними. В одній ситуації жінка заснула, а в іншій вона забула про дитину в автомобілі. До речі, смерть дітей через залишення їх батьками в автомобілях не є рідкістю. За даними статистики, кожних десять днів одна дитина помирає від перегріву в автомобілі. Це лише дані по США. Смерть настає дуже швидко, тому що температура в автомобілі набагато вища, ніж на вулиці. А дитячий організм перегрівається приблизно в п'ять разів швидше, ніж дорослий.
До речі, іноді дітей не забувають в автомобілі. Іноді батькам чи іншим людям, що піклуються про дитину, здається, що нічого не буде, доки вони будуть відсутні буквально декілька хвилин. Та саме цих декілька хвилин дуже часто буває достатньо для трагічного кінця. І ще декілька слів скажу про синдром забутої дитини, який і описує феномен, коли дитину забувають в автомобілі. Причому, за останніми даними, частота виникнення подібного ефекту стрімко зростає. Можливо, це пов'язано зі зростаючою кількістю автомобілів. Ефект виникає, тому що дії, пов'язані з автомобілем, часто робляться автоматично, ніби на автопілоті. Завели, поїхали, натисли на гальма, зупинилися, вимкнули автомобіль, вийшли. В той момент люди не думають про дитину. Залишається відкритим лише одне питання – чому Трейсі так довго не згадувала про Юріал? Тут своє слово сказав дідусь померлої, який запевнив, що іноді почав помічати провали пам'яті дружини. Хоча вони нібито й траплялися рідко і були незначними, та ніколи не стосувалися нічого серйозного. Коли про це запитали у самої Трейсі, вона була спантеличена, адже дійсно так само помічала такі епізоди, але не вважала їх серйозними, оскільки думала, що це нормальний етап старіння, і через це проходять всі. Ну, наприклад, забула, де поклала ключі, чи випила ліки сьогодні чи ні, і інші дрібні епізоди. Донька жінки продовжувала наполягати на ув'язненні матері, адже не могла їй пробачити скоєне. Два дні тому відбулося засідання суду. Суддя запросив медичного огляду стану жінки, тому її направили на медичну експертизу, щоб вияснити, що могло відбуватися з її пам'яттю. Мотивів навмисного вбивства не виявлено. Здається, що Трейсі дійсно просто забула. І я скажу, що дійсно так буває при початкових стадіях хвороби Альцгеймера, яку підозрюють у жінки. Люди починають мати проблеми з короткочасною пам'яттю. Тобто вони в деталях будуть пам'ятати події тридцятирічної давнини, але можуть легко забути, що відбулося зранку. Чи їли вони сьогодні, хто приходив. Нещодавні події просто не відкладаються в пам'яті. Якщо дійсно у жінки знайдуть ознаки патології, вона може бути звільненою від відповідальності за смерть дитини. На жаль, хвороба Альцгеймера є невиліковною, хронічною, поступово прогресуючою патологією. Є ліки, які сповільнюють цей процес, але лікування нема. Висновки даю, мабуть, корисні для життя. Слідкувати за своїми родичами у літньому віці, не скидати все на проблеми цього віку. Іноді можна досить вчасно розпізнати патологію і допомогти людині хоча б затримати процес і довше залишатися функціонуючою особистістю. Тема хвороби Альцгеймера для мене є дуже важкою. Менш як півроку назад я втратила свою бабусю від цієї хвороби.
І болить мені те, що родичів у нас багато, всі досить близькі, всі помічали, що у бабусі слова почали забуватися, забула, що де поклала, і ми всі це бачили, і все навік скидали. Та й бабуся сама казала, що, мабуть, старіє. А коли кинулася, було вже дуже пізно. Хвороба прогресувала дуже швидко. І останні роки це була вже не та бабуся моя, яку я знаю, а зовсім інша людина, яка навіть не впізнавала нікого з нас. І якби ми кинулися раніше, можна було б затримати цей процес, про що я дуже-дуже шкодую. Ось так. Чи вважаю я винною Трейсі? Скоріше ні. Буде залежати від висновків психіатрів. Якщо жінка дійсно мала провали в пам'яті, то не думаю, що вона заслуговує на покарання. Вона вже й так покарана хворобою, двома смертями онуків за рік, які були під її опікою, ненавистю доньки. Вона покарана. Під час засідання суду донька, до речі, обійняла Трейсі та пізніше пояснила, що це не було прощенням чи підтримкою, це скоріше були обійми, щоб закрити цей розділ свого життя і попрощатися назавжди зі своєю матір'ю, яка для неї відтепер буде просто жінкою, винною в смерті Езри і Юріел. Якось так. Сумна історія, двояка. Діліться своїми думками. Чи вважаєте, що Трейсі винна і заслуговує покарання? Якщо так, то якого? Дякую всім, хто був зі мною. Надіюся, що хоч трохи відволікаю вас від реалій сьогодення своїми відео. І як казав Шевченко, борітеся, поборете. Тож борімося з ворогом, зі смутком, з розпачем, з поганим настроєм і бажанням здатися. Ми всі вистоїмо, і вистоїть Україна. Бережіть себе, рідненькі українці. Почуємося.